Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні розпочинається третій тур Ліги чемпіонів. Третій з восьми, тобто потихеньку все наближається до екватору. Командам, у яких поки що очок нема, потрібно серйозно над цим задуматись та попрацювати, а деякі клуби вже після третього туру можуть зробити серйозну заявку щодо виходу в плей-офф. В даному відео анонсуємо всі вісімнадцять поєдинків, хто з ким та коли буде грати, та хто в якому стані підходить до очних протистоянь. Але перед тим, як розпочати анонс третього туру, давайте пригадаємо турнірну ситуацію після туру номер два. Розпочнемо з вісімки, яка на даний момент пробивається напряму до однієї восьмої. Нагадаю, що сім колективів ідуть із стовідсотковим показником. Два матчі, дві перемоги. Це Боруссія Дортмунд, Брест, Бенфіка, Байер Леверкузен, Ліверпуль, Астон Вілла та Ювентус. У багатьох команд по чотири бали, але найкращі додаткові показники у англійського Манчестер Сіті, тому вони на восьмій сходинці. По чотири бали також у Інтера, Пражської Спарти, Аталанти, Спортінга, Арсенала та Монако, але вони на даний момент пробиваються лише до раунду плей-офф. З трьома балами до раунду плей-офф пробиваються Баварія, Барселона, Реал Мадрид, Ліль, Парі Сен-Жермен, Селтік, Брюгге, Феєнорд та Атлетико Мадрид. У багатьох клубів по одному балу, але найкращі додаткові показники у нідерландського Пе Ес Ве Ейндховен, тому вони чіпляються за двадцять четверту сходинку. А ось ті дванадцять клубів на даний момент нікуди не пробиваються, тобто стоять на виліт. На жаль, серед них і чемпіон України Донецький Шахтар. Але, як ви розумієте, навіть тридцять шостий Янг Бойз лише на один бал відстає від раунду плей-офф. Тобто абсолютно все може змінитися за один тур, можливо, за третій. Сьогодні свій поєдинок буде проводити донецький Шахтар, але буде грати вперше о двадцять другій нуль нуль. Тому ми розпочнемо з поєдинків, які стартують о дев'ятнадцятій сорок п'ять, їх традиційно два. Розпочинаємо з Мілан Брюгге. Россонері стартунули, нагадаю, з двох поспіль поразок, хоч і грали проти серйозних команд Ліверпуля та Байер Леверкузен. У Брюгге три бали є, бельгійці трішки спокійніше себе можуть почувати. Команди кілька разів між собою в Єврокубках зустрічалися, щоправда, останнього разу аж у дві тисячі третьому році. І Мілан, і Брюгге на вихідних в своїх чемпіонатах здобули перемоги, тобто підходять в хорошому емоційному стані. Мілан, як на мене, фаворит. Паралельно будуть грати Монако та Црвена Звєзда. Монегаски другий тур поспіль будуть грати проти балканців, адже, пригадуємо, попередньому на виїзді зіграли в нічию два два проти Динамо Загреб. Чотири бали у Монако на даний момент, у Црвени Звєзди нуль. Не так давно, в дві тисячі двадцять другому році, ці команди грали між собою, щоправда, в Лізі Європи, і тоді дві перемоги здобули монегаски. Вони, безумовно, будуть фаворитами і в даному поєдинку. Хоча на вихідних втратили в чемпіонаті Франції одноосібне лідерство, тому що зіграли домашню нічию нуль нуль проти Ліля. Можливо, думали про Лігу чемпіонів. Фаворити господарі.
Переходимо до матчів о двадцять другій нуль нуль і, звичайно ж, розпочинаємо з Лондона. Емірейтс Стедіум, Арсенал проти Шахтаря. У канонірів чотири бали, у гірників один. Каноніри ще жодного голу не пропустили, а от гірники жодного не забили. Як то кажуть, фаворит відомий. Плюс до того, загалом клуби між собою зіграли чотири рази в Лізі чемпіонів і завжди перемагають господарі. Звичайно ж, найбільш пам'ятна Ліга чемпіонів для гірників була в двохтисячному, тому що вона для них була дебютною. Плюс до того, Арсенал максимально мотивований, оскільки на вихідних в чемпіонаті Англії зазнав першої поразки нуль два від Борнмута. Можливо, за Арсенал зіграє Олександр Зінченко. Зінченко проти Шахтаря. Це буде цікаво. Сподіваємося, що гірники максимально налаштуються на гранда. Частенько вони, до речі, проти грандів показують класний футбол. Кілька слів про доволі екзотичне протистояння, як для Ліги чемпіонів. Астон Вілла проти Болоньї. Команди між собою ніколи загалом не зустрічалися. Астон Вілла, нагадаю, два матчі, дві перемоги. Безумовно, хочуть вони здобути і третю поспіль. Ну, але в Болоньї загалом в цьому сезоні уже аж сім нічиїх, якщо говорити про всі турніри. Тому, можливо, вони приїдуть до Англії за восьмою. Не менш екзотичне протистояння – Жирона проти Слована з Братіслави. Нагадаю, обидва клуби в стартових двох турах програли, тобто можна ствердно говорити, що хтось з них точно візьме перші бали, або ж, скажімо, поділять, зігравши в нічию. У Слована серйозні проблеми з обороною, нагадаю, за перші два тури пропустили аж дев'ять голів. І хоча у Жирони є серйозні проблеми із складом, чимало травмованих, в тому числі і Віктор Циганков, я думаю, фаворити саме іспанці. Ніколи ці клуби між собою не зустрічалися. Далі говоримо про матч абревіатур Пе Ес Же проти Пе Ес Ве. Команди регулярно грають в Лізі чемпіонів, але за певним збігом обставин ніколи між собою не зустрічалися. Дебютна очна зустріч – це завжди цікаво. Нагадаю, нідерландці чіпляються за двадцять четверту позицію, за позицію плей-офф, але в Парижі їм буде непросто, оскільки Пе Ес Же в цьому сезоні всі домашні матчі виграв. Зокрема, на вихідних в чемпіонаті Франції розібрався із Страсбуром чотири два. І хоча в Нідерландах Пе Ес Ве домінує, дев'ять матчів, дев'ять перемог, але то чемпіонат Нідерландів. Парижани, безумовно, будуть фаворитами. Однозначно центральна вивіска вівторка – Реал Мадрид проти Боруссії Дортмунд. Десь не так давно, здається, ми це бачили. Нагадаю, фінал попередньої Ліги чемпіонів, тоді Реал виграв кубок два нуль. Загалом клуби часто грають між собою в Лізі чемпіонів, тому звернемо увагу насамперед на мадридські поєдинки. Їх було аж сім, жодної перемоги Дортмунда. П'ять перемог Реала та дві нічиї. Абсолютно у всіх поєдинках Реал забиває мінімум двічі, тож чекаємо голів від вершкових. Обидва клуби з однаковим рахунком виграли на вихідних. Реал на виїзді два один над Сельтою, а Дортмунд з таким самим рахунком два один вдома над Санкт-Паулі.
Австрійський Штурм в домашньому матчі проти португальського Спортінга буде шукати перші бали в Лізі чемпіонів, оскільки, нагадаю, в стартових двох турах команда програла. Але знайти їх буде непросто. В минулому сезоні ці команди також грали в Єврокубках в груповому етапі Ліги Європи, і тоді дві перемоги за португальцями, тому вони фаворити і даного вечора. Тим паче, що на вихідних команда не грала в чемпіонаті Португалії, а проводила матч одного з перших раундів Кубка Португалії. Відповідно, була ротація основного складу. Також сьогодні між собою зіграють два представники топ-чемпіонатів. Італійську серію А буде представляти Ювентус, а німецьку Бундеслігу – Штутгарт. Стара сеньора в цьому сезоні відрізняється. В серії А одна, а в Лізі чемпіонів інша. В серії А не пропускає майже, зокрема на вихідних один нуль виграли у Лаціо, а от в Лізі чемпіонів в обох матчах Ювентус пропускав. Тому хоч і Штутгарт в жахливому стані, команда місяць не може виграти, команда на вихідних зазнала фіаско нуль чотири від Баварії, можуть німці забити в Турині. Єдине, що чи вистачить цього для набору очок. Ніколи Ювентус та Штутгарт між собою не зустрічалися. Переносимось до середи, розпочинаємо з поєдинків, які розпочнуться о дев'ятнадцятій сорок п'ять, та стартуємо з матчу Аталанта-Селтік. Шотландці, ми знаємо, дуже потужні, але в основному в домашніх поєдинках. А от на виїзді зовсім інша ситуація. Пригадуємо, що в передньому турі Селтік один сім програв в Дортмунді. Аталанта, нагадаю, поки що іде без пропущених голів в Лізі чемпіонів, в попередньому турі виграла три нуль у донецького Шахтаря. Плюс до того італійці серйозно додають в чемпіонаті Італії дві поспіль перемоги, а форвард команди Матео Ретегі за два матчі забив чотири голи. Тому фаворити, звичайно ж, господарі. Ніколи Аталанта та Селтік між собою не зустрічалися. Унікальний матч відбудеться у Франції. Тамтешній Брест буде грати проти чемпіона Німеччини Байера з Леверкузена. По-перше, команди між собою ніколи не зустрічалися, а по-друге, це єдиний матч третього туру, в якому зійдуться колективи, які ще очок не втрачали. Але ж ми розуміємо, що хтось такі очки втратить, а можливо і обоє, якщо зіграють в нічию. Хоча Брест та нічиї в цьому сезоні поняття майже несумісні, тому що до минулих вихідних Брест взагалі не зіграв в цьому сезоні ще жодної нічиєї, але на вихідних була перша один один вдома проти Рена, де команда втратила перемогу на вісімдесят шостій хвилині. У Леверкузена на вихідних також був непростий матч в чемпіонаті Німеччини, вольова перемога два один над Айнтрахтом. Нагадаю, що команда Хабі Алонсо в Лізі чемпіонів не просто обидва матчі виграла, а виграла в суху. Тому, мабуть, в поєдинку у Франції фаворити саме вони. Атлетико Мадрид проти французького Ліля. Французи другий тур поспіль грають проти мадридців. Пригадуємо, що в передньому турі вдома виграли у Реала, а от зараз приїдуть до столиці Іспанії. Матрасники ж, нагадаю, в попередньому турі зазнали фіаско в Лісабоні нуль чотири від тамтешньої Бенфіки. І за таке, як на мене, потрібно вибачатися. І хоча на вихідних була перемога в чемпіонаті Іспанії три один над Леганесом, але, як на мене, це трішки не те. Потрібно реванш брати в Лізі чемпіонів. Тому Фаворити господарі, ніколи Атлетико Мадрид та Ліль між собою не зустрічалися. Супервивіска середи – це, звичайно ж, зустріч двох грандів – Барселона проти Баварії. Але в даному протистоянні можна говорити вже навіть про певний комплекс неповноцінності, оскільки Барса програє шість поспіль матчів мюнхенцям. Звичайно ж, дуже пам'ятне протистояння відбулося в дві тисячі двадцятому році, вісім два за Баварії. Після того Барселона навіть забити не може у ворота Баварії, а це, між іншим, уже чотири поспіль поєдинки. Коли ці команди востаннє між собою зустрічалися в дві тисячі двадцять другому році, тоді всі говорили про Левандовський проти Баварії. Цього ж разу можна сказати Хансі Флік проти Баварії. В обох колективів нові тренери, нові погляди, тому, можливо, цього разу не все так буде однозначно. І Барса, і Баварія гарно підготувалися до цього поєдинку, в національних чемпіонатах виграли з різницями в чотири голи. Барса п'ять один обіграла Севілью, ну а Баварія чотири нуль Штутгарт. Плюс до того, як то кажуть, в повному порядку центр-форварди, Роберт Левандовський відзначився дублем, ну а Гаррі Кейн взагалі хет-триком. Будь ласка, в коментарях давайте свій прогноз на те, чи зможе забити хоча б Барса в цьому поєдинку. Бенфіка проти Феєнорда. З далекого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року ці команди в Єврокубках між собою не зустрічалися. Лісабонці, як завжди, потужні вдома. В цьому сезоні шість матчів у всіх турнірах і всі матчі виграні. У Феєнорда є також своя виїзна статистика. Абсолютно у всіх виїзних матчах роттердамці як забивають, так і пропускають. Тобто очікуємо на голи в Лісабоні. Австрійський Зальцбург проти хорватського Динамо Загреб. Команди часто між собою грають в Лізі чемпіонів, причому як в основному раунді, так і в кваліфікаціях. Але Загреб ніколи не вигравав у Зальцбурга. Тож у австрійців є феноменальний шанс нарешті здобути перші бали в цьогорічній Лізі чемпіонів. Нагадаю, що в стартових двох турах вони зазнали фіаско з загальним рахунком нуль сім. Манчестер Сіті проти празької Спарти. Фаворит відомий та однозначний – це, звичайно ж, Манчестер Сіті. Щоправда, горожани останнім часом не суперфеєрично виглядають. По крайній мірі, в чемпіонаті Англії в основному здобувають перемоги у валідольному стилі, вириваючи їх наприкінці поєдинку. Зокрема, на вихідних два один на виїзді над Вулверхемптоном в компенсований час забиває захисник Стоунс. А от центр-форвард та гренадер Ерлінг Холланд кілька турів мовчить. Хто зна, можливо, свої голи приберігає на Лігу чемпіонів, тому Спарті приготуватися. Ніколи Манчестер Сіті та Спарта між собою не зустрічалися. Скажу чесно, не знаю, що очікувати від протистояння Ляйпціга та Ліверпуля. З одного боку, мега-вивіска, тому що грають лідери своїх національних чемпіонатів на даний момент. Адже, нагадаю, Ляйпціг поділяє першу позицію в чемпіонаті Німеччини з Мюнхенською Баварією, а Ліверпуль одноосібно лідирує в англійській прем'єр-лізі. Плюс до того, Ляйпціг є кращою обороною Бундесліги, а Ліверпуль кращою обороною А П Л. Але, якщо говорити про Лігу чемпіонів, у Ляйпціга нуль балів, у Ліверпуля максимум шість.
В дві тисячі двадцять першому році ці команди грали між собою в Лізі чемпіонів в одній восьмій фіналу, і тоді дві перемоги по два нуль здобув Ліверпуль. Щоправда, тоді обидва матчі відбувалися без болівальників. Цього разу, звичайно ж, болівальники обов'язково будуть. На завершення чемпіон Швейцарії Янг Бойз проти чемпіона Італії Інтера. Але ви знаєте, де зараз оцей чемпіон Швейцарії перебуває в своєму національному чемпіонаті? На десятій сходинці, випереджаючи останню позицію лише на два бали. Грандіозні проблеми у команди, і тому той факт, що у команди нуль набраних за два стартові тури в Лізі чемпіонів, в принципі, не виглядає чимось несподіваним. А от Інтер набирає обертів. У команди чотири поспіль перемоги у всіх турнірах, зокрема на вихідних виграли у Римі у тамтешньої Роми один нуль, але безумовно сил витратили чимало. Чи скористається цим Янг Бойз? Ніколи команди між собою не зустрічалися. Ну що ж, ось такі матчі на нас очікують в третьому турі. Свої очікування висловлюйте в коментарях. Ну а на даний момент все. Якщо по якійсь причині ще не підписані, будь ласка, робіть це. Дякую всім за увагу, за приділений час. Особлива подяка, звичайно ж, за підтримку каналу. На все добре!